Опа, ніфіга собі, всім привіт. Тільки що через голосову, голосовий зв'язок з камерою включив її. Ну що, починається у нас сезон настоящих велопрогулянків. Прогулянок, прогулянок. Погода дозволяє. Зараз, мабуть, п'ять градусів тепла, ну там буде п'ятнадцять. Чи навіть зараз десять, а буде п'ятнадцять. Одіваю свої супер-пупер перчатки. Типа велосипедні, строїтельні. Ну що, нас жде левада. Я вирішив сьогодні, сьогодні-завтра вихідний. Сьогодні з'їздимо на леваду через Конкорд по тій дорозі. А назад ми через центр, як завжди. Так що всім приємного перегляду. Поїхали. Побудьте зі мною на цій велопрогуляночці. Нема ніякого хорошого ракурсу на Половках. Начать відос. Так. Зараз подумаю, трошки нам газануть по трасі. Ой, такі фури ганяють, аж стрьомно. Или потихеньку тротуарчиками. Так, наверное, сейчас капюшончик накину. Пока ще не так жарко. Так, забувся, де наша полоса. В принципі, дві наших полоси зараз кудись встрянем. Це у нас чотирнадцяте число сьогодні, понеділок. Чи я вже вам казав? У мене з пам'яттю не очень. Давайте будемо ось сюди, да? Вау. Так, у нас повністю заряджений акумулятор там без одної поділки. Ну якраз для левади. Та я думаю, і завтра покататись хватить. Вчора у нас обзор цін, а сьогодні-завтра велопрогуляночки. Ще й вчора, хто бачив шортс, наївся піци, напився пива, козла, там Стелла Артуа мене трошки було з прошлої акції. Ну, коротше, аж і жога бахнула. Чи бат, ай!
Чи багато піци з'їв, чи багато пива, наверно, дві літри вроді і постепенно, вроді небагато, ну щось аж желудок став. Так що сьогодні у нас водичка, кофійок бахнув з сиром і погнали. Полетіли чи погнали. Да, буде жарко, я думаю, як назад будемо їхати, вообще жарюка. Щас та не холодно. Йо. Так, листочки тільки у нас появляються, да? Ну травичка вже така, можна косити. Що це, тривога чи що? Блін, знову зачастили тривоги. Началися патрулі, началися патрулі. О, зараз зелений бахне якраз, поки ми докотимося. А без очків взагалі нереально їхати, сльози. Опачки. Ще він не тягне, ні, ребята, давайте ви за мною. Тяни там друг друга. Тянем, потянем. Ну резче, дядя. Ох, оце яма стрьомна, будьте уважні, хто тут їздить. Чи на машині, чи на велосипеді. Можна влетіти. Зараз поворачуємо направо. Вон хтось на електрики попер. Зараз так електричок появилось багато велосипедів. Просто ж жесть. Ух, яка тут пробка. Ну, не пробка, а всі чекають на світофорі. Ой, блін, ну що в нас не ідеальні дороги? Бах, трах, бах. Друга, що такое? Початок робочої неділі.
Ах ти, мурло. Опа, чувачок футболочки, ну не знаю, не знаю, футболочки ще прохладненько. Все, Юрівку ми пролітаємо. Зараз перед базаром направо і там вийдемо біля Конкорду. Що, це така черга? Ой, це довго, да? Можна ми трошки машину обженемо. Головне, щоб двері ніхто не відкрив. Хоче мене підрізати. Та ні, ребят. двадцять шість секунд. Так, вони тут уже не прощимляться, так що ми зараз будемо в перших рядах. Що в нас? десять двадцять вісім. Зараз будемо навперегонки. Вау, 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 вау. Йоханий бабай, чого ти раніше не это? Чи він включив давно? Чи впритик уже як поворачував? Ну, тормоза в мене на мазі, якщо що. Та й вітер тормозить. Головне, щоб я не тормозив. Мозгами. Да, наверное, ми за два дня батарейку посадимо. Та давно я повністю її не розряджав, надо для профілактики повністю, наверное, розрядити. Так, хочеться вже до Левади доїхати і там спокійно по тротуарчиках покататися. А ми зараз трішки проїдемося по тротуару. Хоча там такий тротуар. О.
Як хорошо. Так, що тут, вставати чи не надо? Бородатий бороду. Так, сьогодні базар не працює, веломагазини не працюють. Хоча мені, в принципі, там вчора зустрітив чувака, він теж. Ну, у нього там колесо на п'ятсот з чим-то. Моно, акумулятор такий, як у мене. У нього така прикольна это, стекло заднього, заднього, як ви, бачення. Ну, коротше, те, що мені потрібно. Десь вроді він купив на Чапаєва. Біля критого ринка. Блін, він ще мені адрес сказав. А, магазин вело. Забувся, коротше, щось плюс, щось плюс. А перше слово не помню. Ой, щось уже жарко. Ну нічого, якщо що, в рюкзак можна кожанку буде запнути. Ось стекло. Ой, хреново. Вдруг буде дуже жарко. Так, де нам? Зараз ми тут перейдемо тихенько, спокійно. Паркон зазеленіло, де пам'ятник, як там, вічному вогню, пам'ятник слави. Ну, вічного вогня там уже давно нема. Відключили після Мамая. Вчора трошки без шапки проїхав, без бейсболки. Напекло лисину. Так, давайте. Мадемуазель мене на бусику пропустила.
Так, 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 так. чотири секунди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, тут, в принципі, трошки давайте по тротуару, а потім я нирну і буду по дорозі. Навірно, сьогоднішню велопрогуляночку, наверно, серії на три розділю, бо вона у нас намічається така длинненька. І ще під вопросом этот, маркетоп на Леваді. Думаю, чи заїхати там обзор цін знять, чи не заморачуватися і просто покатаємося та й все. Можливо, оце дивіться, черга. Це всі туди, куди мені треба, да? Такий участок шляху зараз буде такий небезопасний. По прямой. З гірки. Блін, треба було на ту сторону нирнути. Це ж вони всі по прямой. Зараз ми трошки помудруємо. Схитрим. Які узкі про... прольоти. У нас же трошки є преимущество. В перві ряди вилізти. Трошечки так. Головне, він що по прямой поїхав. Зараз ми в кон... біля Конкорду, ну ми його покид... покидаємо. Так, ми по цьому шляху з вами, я не пам'ятаю, в кінці зими вроді на Леваду їздили. Е, Чи то був початок весни, я щось <clears throat> не пам'ятаю. Так, зараз будемо обганяти дядько, дядьку, дядько. Хоча я сам дядько по возрасту. А, це полтавська джерельна. Подожди. Це він повіз заправлять фляги, бачили в багажнику. Газ водою. Сьогодні виїхав уже, багато ж цей абрикоса ж розцвіла, що там ще вишні почали цвісти, що там ще почало цвісти. Такі сразу запахи, аромати прям. Ну, в парк ми цей не будемо заїжджати, ми в прошлый раз тут заїжджали. А так відпочити тут можна непогано. Багато лавочок, мусорки, все як полагається. Ліворуч парк. Можна посидіти там тихенько з бутилочкою пива. Там обзор такий хороший. Вдруг що. Ой, криса валяється. Зараз тупо будемо котитися, будемо батарею будемо типа економить, хоча воно нам не потрібно. Ну, зараз серпантин у нас. Головне в яму не вскочить. Бо я рідко тут їжджу, то такий трошки необізнаний, да? Перший раз по карті їхав і все одно не туди повернув. Так, треба притормажувати, наверное, бо щось. Фу. Стрьомний такий спуск, конечно.
Головне, що нам на цю гору не потрібно буде підніматись назад. Кстати, одну серію ми зараз, мабуть, закінчимо. Доїдемо вже до початку левади. Так, він мене жде. Зараз по кругу проїдемося. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, ну, все по стандарту. Буду дуже вдячний. Так, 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 так. Варіанти лі сюди. Та, в принципі, в принципі, давайте. Тоді я е, педалями крутив, а зараз от. Раз, два, тільки тут треба бути уважному. Ага, ага. Моєчка, скільки машин, ніфіга собі. Вот это да. Так, друзі, ну що, побачимося в наступній серії. Давайте всім пока-пока, підписуйтесь.